Сьогодні, 12 серпня 2023 року, військовослужбовцями із Мильського прикордонного загону за повної підтримки військовослужбовців головного управління розвідки Міністерства оборони України відновлено історичну справедливість. Встановлено прикордонний знак на острові Зміїний. Попередній, який стояв тут до повномасштабного вторгнення. Був нахабно знищений російськими окупантами. Наступний прикордонний знак буде встановлений в нашому українському Криму після його звільнення з силами оборони України. Ми пам'ятаємо кожного, хто звільняв остров зміни, пам'ятаємо кожного, хто звільняє кожний клаптик землі. І ми неодмінно повернемо всю нашу територію. Слава Україні! Героям слава!